Моє передбачення таке. Вже зовсім скоро більшість конкурсів, грантів, різних можливостей навчання і так далі перестануть надаватися за результатами оцінювання вашої аплікаційної форми. Ми перестанемо заповнювати безкінечну кількість питань, намагаючись довести нашу мотивацію і взагалі достойність будь-якої з програм, а вирішувати, чи надати нам цю можливість або ні, буде штучний інтелект. І врешті за нас почнуть говорити наші дії, оскільки часто аплікаційна форма не хоче бачити вашу індивідуальність, не хоче, щоб ви express your personality, вона просто хоче, щоб ви правильно вміли її заповнювати і врахували всі формальності. Оскільки вже зараз деякі апліканти заповнюють форми за допомогою чату G P T, і ці заповнення досить успішні, врешті кількість таких аплікантів буде зростати, і як результат більшість відповідей будуть ну максимально схожі одні з одними, і треба буде змінювати систему.